Вітаю! Я Оксана Пасічник. Хочу представити дистанційне навчання інформатики на сайті distosvita.org.ua і запропонувати матеріали, якими можна скористатись як для традиційного викладання в класі, так і для змішаного чи повністю дистанційного навчання. Так, всі курси сайту відповідають чинним та оновленим програмам з інформатики і містять презентації, інтерактивні завдання та тести, які можна використати на уроках у комп'ютерному класі. Але крім того, ці матеріали доступні в будь-який час, в будь-якому місці, на будь-якому пристрої, і ними можна скористатись у власному темпі, як у класі, так і вдома. Навіть якщо у школі не викладається певний профільний курс, його можна вивчити у нас на сайті, скориставшись відповідними підручниками, презентаціями, інструкціями до практичних робіт, тестами та інтерактивними вправами. Такий підхід означає змішане навчання, яке відбувається як у класі, так і онлайн, дозволяючи учням обирати власний час, місце, шлях і темп навчання. Адже відповідно до вимог сучасності актуальним стає навчання впродовж всього життя, зокрема за допомогою сучасних цифрових технологій. Такий підхід сприяє розвитку компетентностей та навичок 21 століття, орієнтованих на самозарадність в технологічному світі, вміння орієнтуватись в інформаційному середовищі, критично оцінювати ресурси та ситуації, ефективно користуватись наявними засобами для вирішення проблем і задач та взаємодіяти з різними людьми, в тому числі опосередковано за допомогою цифрових технологій. Інформатика – це наука, що вивчає методи та засоби роботи з інформацією. В сучасному світі це, звісно ж, передбачає використання комп'ютерів та відповідних технологій. На нашому сайті можна вивчити всі теми шкільної інформатики від 2 по 11 клас, як з розділу інформаційних технологій, так і програмування. Матеріали можна використовувати як для повністю дистанційних уроків, так і змішаного навчання, поєднуючи з власними розробками та додатковими ресурсами. Здобуті знання, вміння та навички допоможуть нашим учням стати повноправними учасниками інформаційного суспільства, а також його творцями у найрізноманітніших галузях. Всі курси сайту відповідають оновленим навчальним програмам і дозволяють поєднувати окремі складові різних курсів для формування індивідуальних траєкторій навчання. Курси для початкової школи здебільшого призначені для вчителів, які можуть скористатися відповідними презентаціями та вправами у своєму викладанні. Протягом цього навчального року повністю оновлено зміст та структуру цих курсів відповідно до змін у навчальних програмах. У розділі основної школи представлено зовсім новий курс для 5 класу. Протягом літа будуть оновлені курси для 6, 7 та 8 класів відповідно до змін у програмах, а також сформовано новий курс для 9 класу. Варто зауважити, що використання електронних курсів є надзвичайно зручним, зокрема в контексті оновлення програм, адже завжди можна скомбінувати ресурси з різних курсів, незалежно від того, в якому класі раніше вивчалась та чи інша тема.
10 та 11 класи можуть вивчати представлені курси як на рівні стандарту, так і на академічному чи профільному рівні. Надано усі матеріали, практичні та тести до усіх відповідних розділів програм. Курси 10 та 11 класу цього року значно оновлені матеріалами, вправами та практичними завданнями. Сподіваюсь, це допоможе опанувати курс навіть зосередженим на ЗНО учням. Профільні курси за вибором можуть доповнити існуюче викладання інформатики у школі, а у комплексі формують програму для інформаційно-технологічного профілю з 5 годинами вивчення інформатики на тиждень протягом 10 та 11 класів. Цього року повністю оновлено курс веб-дизайну, який тепер містить теми з мови розмітки HTML5, стилів CSS3, основи веб-програмування мовою JavaScript та бібліотеку jQuery, створення сайту на платформах WordPress та Weebly, а також принципи дизайну та огляд інструментів просування сайту. Курс комп'ютерної графіки містить багато практичних завдань у програмах Photoshop та CorelDRAW Illustrator, а також тривимірної графіки SketchUp. Програмування на нашому сайті можна вивчати на базі різноманітних мов та середовищ. Представлено презентації та приклади проєктів, котрі підійдуть як для початківців, так і для поглибленого і профільного вивчення. Крім же достатньо традиційних Pascal, Delphi та Visual Basic, маємо курси Scratch на три тематичні модулі різного рівня складності та основу програмування на C++. З унікальних можливостей на сайті ДистОсвіти курс вивчення мови Python з відеосупроводом до усіх основних тем та великою кількістю практичних завдань. Для учнів, котрим ближчими є творчі предмети, може бути цікавим курс креативного програмування у середовищі Processing, де можна створити власні інтерактивні цифрові твори мистецтва. В розробці поки що курс ознайомлення з платформою Arduino. Сучасні методики та технології навчання підтримуються системою Moodle, яка забезпечує цілісне освітнє середовище поширення навчальних матеріалів, обміну виконаними завданнями і забезпеченням зворотнього зв'язку, а також засобами спільної роботи та співпраці. Комбінуючи різні стандартні компоненти та зовнішні засоби, створюються електронні уроки, які забезпечують реалізацію цілей різних етапів занять – від підготовки до активної навчальної діяльності, встановлення зацікавлення та мотивації до вивчення теми, актуалізації вже наявних знань та постановки навчальних цілей. Подання різноманітних матеріалів може поєднуватись з первинною діагностикою розуміння теми. Етап закріплення нового матеріалу, його практика та діагностика застосування може виконуватись по-різному, але найчастіше це робиться через виконання практичних робіт, наприклад, написання творів, створення презентацій чи інших електронних документів. Формою опрацювання матеріалу може бути укладання глосарію, створення вікі-ресурсів чи наповнення бази даних. Усі ці види діяльності доступні в нашій системі.
На останньому етапі заняття потрібно провести узагальнення та систематизацію вивченого матеріалу, рефлексію та оцінювання. Це можна зробити, наприклад, шляхом тестування. Причому в системі Moodle доступні питання різних типів, як традиційні питання з множинним вибором, так і доволі гнучкі текстові питання, числові та розрахункові, перетягування текстових та графічних маркерів і багато інших. Що дуже важливо, у сучасних системах організації електронного навчання відбувається накопичення значної кількості даних, зокрема стосовно пройдених тестів, що дає змогу проаналізувати ці дані та приймати відповідні рішення. Наприклад, визначити, які питання тесту були найскладнішими для певної групи, і потім повернутися до розгляду цих питань на наступних заняттях. Для реалізації принципів соціального конструктивізму та конструкціонізму, що закладені у систему Moodle, можуть використовуватись електронні засоби спільної роботи та комунікації, форуми, чати, блоги, дошки обговорень, семінари і багато інших інструментів, які дозволяють зробити уроки ефективними, цікавими та сучасними. Нагадаю, що учні можуть скористатись матеріалами до усіх тем інформатики, повторюючи вивчене вдома чи надолужуючи його у випадку відсутності на уроці. Здане завдання буде оцінене та прокоментоване вчителем, а всі тести сайту перевіряються миттєво та автоматично. Для вчителя полегшується підготовка до уроків, адже власні матеріали можна гнучко скомбінувати з тими, що пропонуються на сайті, а також додатковими посиланнями та цікавинками з області інформаційних технологій, котрі підвищують зацікавлення та мотивацію до навчання. Перевіряти практичні роботи можна не на перерві чи займаючи цінний час уроку, а після уроків. Автоматично формується журнал успішності кожного учня за класами та групами. Докладна статистика виконання завдань дозволяє чітко контролювати роботу учнів. Робота з усіма матеріалами сайту є безкоштовною, а вчителі можуть замовити доступ до журналу успішності на навчальний рік. Таким чином, поєднуючи переваги традиційного та дистанційного навчання, наша платформа допомагає зробити навчання доступнішим, цікавішим, гнучкішим, розвиває самостійність та підвищує мотивацію. Для вчителя зручними є структурованість та наявність статистики у звичному журналі, а для учня – гнучкий зворотній зв'язок та персоналізація навчання. Разом із нами вже працює більше 11 тисяч користувачів, тож приєднуйтесь і вивчайте та викладайте інформатику цікаво та сучасно.